Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Отож, у Міннесоті чоловік вбив двох поліцейських і фельдшера, які намагалися врятувати його родину, повідомляють у CBS. У Міннесоті внаслідок багатогодинного протистояння з чоловіком, який забарикадувався у будинку разом зі своєю родиною, загинули два офіцера поліції та фельдшер. Ще один офіцер отримав поранення. Поліцію викликала сім'я стрільця, серед яких була жінка та 7 дітей віком від 2 до 15 років. Через 4 години переговорів чоловік він відкрив вогонь по поліцейським. Фельдшера було застрелено, коли він намагався врятувати офіцерів. Протистояння закінчилося тим, що чоловік застрелився.
Колишній президент Дональд Трамп заявив, що судовий штраф у розмірі 355 мільйонів доларів, призначений йому судом у справі про шахрайство, є нічим іншим, як втручанням у майбутні президентські вибори. Про це політик заявив, виступаючи на передвиборчому мітингу в Мічигані. Звертаючись до натовпу, Трамп зробив необґрунтоване твердження, що нью-йоркський суддя Артур Енгорон є частиною лівої змови, яка має на меті перешкодити йому знову стати президентом. Ці огидні зловживання владою не просто напад на мене, це напад на всіх американців, заявив колишній очільник Білого дому. Республіканець також вкотре сказав, що його поразка на президентських виборах у 2020 році сталася через фальсифікацію голосів.
Ніккі Гейлі пообіцяла помилувати Дональда Трампа у разі перемоги на виборах, повідомляє The Hill. Республіканка Ніккі Гейлі пообіцяла помилувати Дональда Трампа, якщо вона все ж таки стане президентом, оскільки це її національним питанням. На думку Гейлі, екс-президент, який сидить у в'язниці, тільки ще більше розділить країну, чого вона не хоче. Зазначимо, що Гейлі – основна конкурентка Трампа у боротьбі за право представляти республіканців на президентських виборах, вже програла кокуси в Айові та праймеріс у Нью-Гемпширі та Неваді. Передвиборчий штаб Хейлі раніше заявив, що вона має наміри продовжувати брати участь у передвиборчих перегонах як мінімум до супервівторка 5 березня, коли попередні вибори відбудуться у 15 штатах.
Тим часом Дональд Трамп запустив власну лінію золотих кросівок, про це повідомляє видання The Guardian. Колишній президент Дональд Трамп створив кросівки під назвою Never Surrender High-Tops. Презентація відбулася на події SneakerCon у Філадельфії, яку називають найбільшим шоу кросівок на землі. «Я давно хотів це зробити», зізнався екс-очільник Білого дому. Презентацію Трамп очікувано намагався перетворити на політичний мітинг, тож частина присутніх зустріли його вітаннями і криками захоплення, інша, звичайно ж, обуреними вигуками.
Золотисте взуття за деталями американського прапору та літерою Т можна придбати за $399.
Збіг чи ні, надзвичайно тепла зима вдарила по відпочинку в Міннесоті, повідомляють в ABC. Через кліматичні зміни, викликані глобальним потеплінням, в Сполучених Штатах страждає індустрія зимових розваг. Зокрема, штат Міннесота вже розмірковує над зміною своєї туристичної стратегії через дуже теплу цьогорічну зиму. Цієї зими в Міннесоті було скасовано декілька зимових видів спорту та розважальних заходів через відсутність снігу та льоду. Зокрема, це стосується зимового фестивалю та пробігу на собачих упряжках. Офіційні особи штату заявили, що вони працюють над впровадженням змін. Зазначається, що частина реклами цьогоріч була зосереджена на активному відпочинку, а деякі спортивні заняття в майбутньому планують проводити з використанням штучного снігу. Також штат планує висадити більше дерев. Як відомо, індустрія зимових видів спорту щороку приносить в економіку Сполучених Штатів понад 12 мільярдів доларів.
Без мам, тат та кредитів. Мешканець Лос-Анджелеса купив на Амазон будинок за 27 тисяч доларів, повідомляють Daily Mail. 23-річний Джеф Брайетан з Лос-Анджелеса вирішив житлове питання досить незвичним способом. На Амазон він купив збірний міні-будинок, який обійшовся йому трохи менш ніж у 27 тисяч доларів. Установка будинку за допомогою 5 робочих зайняла 27 хвилин. Постійне місце для будівлі ще не вибрано, і хлопець не збирається жити в цьому будинку, він має намір здавати його в оренду на Airbnb.
Це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. У студії працювала Наталя Маглакелідзе, Вадим Оксенчук. А зараз ми йдемо також собі придбаємо будиночок на Amazon. А почуємося вже з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.